Доброго дня всім! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті, точніше на ремонт діагностиці частотний перетворювач дельта VFD серія. Моделька vfd 110e43a на 380-480 вольт на 11 кВт. Заявлена несправність, помилка 42, яка означає, що відсутність зв'язку між силовою платою і платою керування в режимі стоп. Частотний перетворювач працював на станкові, працював півроку в комфортних нормальних умовах в шкафу, не запилений, не забруднений. Потім сталися якісь глюки, постійно глюки, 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 і в результаті став вибивати 42-гу помилку. Був почищений майстром. Майстер розібрав, подивився, почистив, поприбирав там, що було таке там, ну, пилюка за півроку все-таки накопичилась. Поприбирав, склали, вімкнули, він короткочасно запустився, от, а потім знову помилку 42 вивів. Ну що ж, приступаємо до діагностики. Що я можу в першу чергу перевірити? То я можу перевірити силовий модуль. У нас є плюс, є мінус і є три фази. Можна перевірити три фази по виходу і по входу можна перевірити три фази. Ну, точніше, не перевірити повністю, а перевірити лише, чи не згоріли діоди в силовому модулі, які знаходяться паралельно транзисторам. Ну і чи не згоріли діоди по входу. Принцип такий, що у нас є три фази вихід, да, є плюс-мінус. І між ними 6 силових транзисторів з 6 силовими діодами. І граючись комбінацією між плюсом та мінусом і трьома вихідними фазами, ми можемо перевірити справність чи несправність діодів. Зазвичай мають бути показнички приблизно однакові. Так, перевіряю перший діодик, другий є, третій є. Тепер у зворотньому напрямку. Так, в зворотньому напрямку відсутні показники, відсутні, відсутні. Це добре і це норма. Тепер щодо мінуса. Одну фазу відсутню, відсутні. Нічого не показує. Якщо поміняти щупики, має, по ідеї, показувати. Один діодик, Другий, такі ж самі приблизно показнички. Ну і третій. Так, вихідна силова частина по діодам ціла. Тобто транзистори емітер-колектор всередині модуля силового чи там транзисторів цілі. Так, тепер перевіримо відносно мінуса вхідні фази. Нічого не показують, поміняємо щупики. Щупики поміняв місцями. Один діод, другий, третій, третій, третій. Третій теж показує. Тепер відносно плюса. Щупи не міняю, так само лишаю плюс-мінус. Не показує, не показує, не показує. То й добре. Тепер щупи місцями змінив. І подивимося. На змінених щупах один діод, другий, так, третій. Вхід-вихід, силова частина ціла. Так, тепер цікаво подивлюся конструктив. Конструктив, як на мене, непогано і цікаво. По входу фільтр, дросель трьохфазний, три конденсатора тут, три тут, загалом 6 конденсаторів. Так розумію, або сюди заходить, сюди виходить, туди прикручується на силовий модуль. Це зрозуміло. Панель керування йде два шлейфика, один шлейфик іде на якусь плату цікаву. Дуже цікава проміжна плата між силовим модулем і платою керування, а другий йде на плату блока живлення, мабуть, тут формується живлення. Сюди йде живлення, а звідси вже йде керування на плату проміжну, і з неї вже на силовий модуль. Ну що ж, оглядаю, можливо, побачу якісь дефекти візуально. Попередньо розібрав, можете візуально дивитися разом зі мною. Я поки що нічого такого цікавого не бачу. Тут наче все добре. Ну, тут наче все добре. Єдине, мені оця мікросхемка трошки чомусь не сподобалась, не знаю чому. Просто не сподобалось. Так загалом зрозуміло. Тут у нас, я бачу, є три оптопари ТЛПшки на керування силовим модулем.
І ще три штуки сховані під платою, яка йде безпосередньо до дисплея. Це три силових трансформатора струму, які вимірюють струм по фазам. Ну, а це якесь потужне реле гігантське. 12 вольтове. Аж на 25 ампер. Нічого собі, таке гігантське. Так, ну далі я не бачу сенсу розбирати. Чому? Поясню. Перше, модуль прикручений, а потім впаяний, а потім загерметизований, щоб ніхто туди не попав, ніякий пилинка. Модуль 50 ампер, 1200 вольт. Можна буде перевірити з оптопар вихід відносно емітер-колектор. Другий момент, що мені не подобається, що треба буде робити, то це випаювати плату конденсаторів. Тут треба буде розпаяти. Ну, це теж, думаю, що лишнє. Що можна зробити? Перевірити оптопари, порівняти між собою показнички. Потім все це скласти і спробувати запустити, подивитися. І подивитись тепловізором, що гріється, що не гріється, якщо не запуститься. Як я зазвичай перевіряю оптопари? Оптопари перевіряю по виходу. По входу зрозуміло, що там, скоріше за все, все добре. Нас більше цікавить вихід. Вихід перевіряю, в оптопар є живлення. Восьма п'ята ножка. Порівнюю падіння в мілівольтах на одній, другій, третій. І тут на одній, другій, третій між собою. І вихід порівнюю по оптопарам падіння відносно п'ятої, відносно восьмої. Тобто, щоб показнички по всім були приблизно однакові і приблизно в районі, ну, не менше там 300 мВ падіння. В основному десь 500-600 мВ, там 460 мВ падіння показує тестер. Якщо є відхилення по показникам там більше 10-20 мВ по симетричним, наприклад, ці три вважаються симетричними, однаковими схемами керування. Якщо там, наприклад, 450, а наступний показує 370, то це вже якби варто задуматися, чи там немає якоїсь несправності. Зазвичай в зворотньому напрямку показує падіння в мілівольтах, а в прямому ні.
В якому розумінні в прямому? В прямому це коли до плюса у нас плюсовий щуп, до мінуса мінусовий щуп. Тоді у нас тестер нічого зазвичай не показує. Якщо навпаки, тоді є якесь падіння на внутрішніх компонентах оптодрайвера. В даному випадку три верхніх плеча, ті, що до плюса підв'язані, що з мінусом не зв'язані, показали по 568-569 мВ падіння по живленню. Три нижніх плеча, ті, що всі йдуть паралельно з мінусом зв'язані, показали по 554 мВ падіння при замірі 5-8 ножка в зворотньому напрямку. При замірі падіння вихід оптопари і плюс всі показали по 610. Тобто тут питання знято по виходу оптопар, наче питань немає. Рухаємось далі. Підмостив таку тряпочку, там три тряпочки сухенькі, щоб не пробило. Щоб було зручно тепловізором тут дивитися кругом. Підключив живлення. Потрібно спочатку подивитися, яка помилочка у нас тут, що тут у нас б'є, взагалі в якому він стані. Ага, запускається F50 і вибиває ACL. ACL. Треба подивитися, що це за режим ACL. Для цього треба скачати документацію. Здається, трошки розібрався по документації. ACL це у нас вхід, ну, типу вхід для регулювання струму. Нижній перемикач. Я його переведу тимчасово вхід по регулюванню по напрузі, і має бути якась зміна на дисплеї. Зараз він запуститься. Має щось інше показати. 50 Гц. Ні, так само ACL. Цікаво, чи реагує на щось, на якісь кнопочки. Ні, нічого не реагує. Режим стоп, FVD і б'є ACL. Так, ну ACL це і є 42 помилочка. В різних мануалах по-різному. Помилка зв'язку з силовою платою в режимі стоп. Типу, треба скинути налаштування. Можливо, глюк програмний, або процесор, або конденсатор електроліти, або ще щось вплинуло на це.
В мануалі написано, що потрібно скинути налаштування на заводські. Для цього потрібно нажати Stop Reset. Stop Reset не натискається. Тоді альтернативою можна нажати Stop Reset на колодки. Зараз подивлюся тепловізором, що тут гріється, що не гріється, на всяк випадок. Так, поки що от вимкнено. Тут у нас блок живлення нагрівся. Саме дужчі конденсатори. Ну, запускаємо. На передній панельці наче все добре. Так, що гріється? Гріється реле. Процесор наче. Тут наче добре. Тут гріється кипяточком. Ну, не кипяточком, он гріється щось до 48 градусів. Якийсь компонент мікросхемка. Тут наче все добре. Процесори не гріються, то значить короткого як такого там немає по процесорам. Грілась, що це у нас? Грілась TL 431. Я думаю, що це нормально для неї. Вона і має це робити. І грілися ось тут резистори дежурки, які для живлення мікросхемки 12-13. Резистори, вони грілися, це теж нормально. Так, дивився тут плату. От мені тут здалося, що наче отут щось паяли. А коли я побачив от такий от запобіжничок, не знаю, чи то є нормально F2, чи то ненормально. Я вирішив його перевірити. Ну, нормально в смислі, в розумінні показнички. Ну, і він чомусь показує 23-22 Оми. З чим це зв'язано, не зрозуміло. Я так розумію, що це запобіжник. Але він може бути якийсь розумний. На ньому маркування 0,5. 0,5 це, можливо, пів ампера або 5 ампер. Ну, а це таке трапляється, якщо випаювати без окулярів. Така от штука, шматок припою з каніфолю полетів до ока. Ну, воно витяглося все. Але будьте обережні. Не повторюйте моїх помилок. Запобіжничок я випаяв, око заживе, то таке. Знайшов ось такі от запобіжнички X14. Я так розумію, що ця штука в 3 рази потужніша. Зараз випаяю і впаяю замість того.
Коротше, вімкнув я штучний інтелект свій. І думаю, що то, мабуть, запобіжнички типу по струмові спрацювання, точніше по струмові обмеження, максимальний струм, який він може через себе проводити, і, мабуть, ці запобіжники відновлюються. Тобто, якщо струм перевищує параметри, то запобіжник обривається, а коли струм зменшується або охолоджується температура запобіжника корпусу, то він відновлюється. Я так думаю, що це 140 мА, а той, що був 0,50, то, мабуть, було 50 мА. Ну нічого, паяв 140-ку. Тому що при нагріві я помітив, що опір його збільшується, а при охолодженні зменшується. Але той, що був, чомусь при нагріві став показувати 60, а назад воно не відновилося. Коротше, якось воно дивно відновлюється. Отже, після заміни нічого не допомогло. Після заміни запобіжничка. Які ще варіантики? У нас плата, процесор спілкується з цією платою через 4 дротики. 4 дротики. Панель керування вона зйомна, її можна зняти, от я її знімаю, і воно все одно б'є помилочку. Помилочку б'є на цій платі. Тобто помилка комунікації оцієї плати з іншою платою. Типу, треба скинути налаштування, як це зробити, не знаю. Можливо, мікросхему U6 випаяти там якийсь 93C60, щось там, чи 86, чи 860, випаяти мікросхему пам'яті і типу запустити без пам'яті. Хай воно там типу якось запуститься. Або перевірити контакти, оці 4 контакти, по дорожкам прозвонити, куди вони дзвоняться, чи не на ці оптопари часом. Тут потрібно продивитися, чи є контакт, можливо, там погано обжато, обтиснуто. Ну, якось так. Так, ну що я цікаво визначив. <clears throat> Визначив, що у нас є 4 дротика. Чорний, схоже, що мінус, червоний плюс, синій це іде сигнал з цієї, тобто пари 6N, якась там 137, по-моєму.
Так, 6N137. А жовтий це йде сигнальчик від цієї плати керування, точніше плати силової частини, на, мабуть, на оцю оптопару 6N137. То що оптопари розвернуті. Я ще повністю не прозвонив, прозвонив лише три дротика. Плюс дзвониться на цю ножку, мінус на цю ножку і синій на центральну ножку дзвониться. Ще лишилося жовтий. Задумка яка? Перевірити напругу, яка сюди приходить, і подати сюди живлення окремо. Спробувати і подивитись, плату зняти. Так, похвастаюсь успіхами, точніше відсутністю. Мікросхемку пам'яті пробував замінити. Точніше не замінити, випаяв, считав комп'ютером. Знайшов таку, точніше сам придумав, можна сказати, таку розпіновочку для Пікіта 2. Якщо кому цікаво, можете запам'ятати або записати. Перша нога на першу, на ВПП, друга нога на ВЦЦ, третя нога на GND на VSS, четверта нога на серіал Digital Output, п'ята нога на серіал Clock CLK і шоста нога Пікіта на S Data Input. Коротше, прочитав прошивочку, точніше мікросхему пам'яті, скинув, затер її, впаяв назад, вибило мені помилку мікросхеми пам'яті. Знову випаяв, знову прошив пам'ять, уже тієї ж, ну, ту саму інформацію закинув, що і зчитував, воно так само б'є помилочку ACL. По прошивці цікавий момент, що Пікіт не стирає мікросхему, а тільки записує. Тобто туди можна записати всі F-ки, воно запишеться, типу як пуста буде. Але просто стерти, воно пише стерти, читаю, воно читає так само. Тому на цей момент зосередьте увагу. Так, тут далі вийняв цю плату, вийняв цю плату, точніше не вийняв, а вирішив підключити, коли воно було підключено сюди, от, щоб подивитися, підключити живлення для того, щоб подивитися, як веде себе дисплей. Коли підключив живлення, чомусь у мене струм споживання виріс, ну, досить таки значний. Після чого я запустив, знову воно так само запускається CLK. Я вирішив поміряти, що ж там по струму споживання, що ж по плюс-мінус 5 вольтам його підсаджує.
Коротше, став перевіряти. Ця платка, на ній немає закорочування, на цій немає. А отут, де ось ця платка переходить, виходить верхній ряд, крайні два контакта, у нас плюс і мінус живлення йде. Йде ось на ці два верхніх контакта. І тут у нас показує 120 Ом. Тобто щось тут споживає 120 Ом. Зараз віддзвонюся. Ну, що тут може споживати? Або датчики струму, або мікросхема, по-моєму, це МЦшка 33 якась там 0,74. Дивна штука. От коли я от зараз показую 180 падіння в обидві сторони. Коли я зняв ось цю плату верхню з блоком живлення, то тут стало нормально. Тобто 180 уходить, якби по факту те, що споживає, знаходиться на платі блока живлення. Цікава схема. Це у нас резистор на 200 з чимось Ом, який впаяний паралельно електролітику. Якось так. А я думав, що то коротить і блок живлення в мене заходив в захист. Фух. Так, підключився ноутбуком через RS485, а він мені б'є помилочку все одно ACL. Тобто він бачить то, що тут, то, що тут. Хочу скинути щось там, якісь налаштування. Не виходить. От наче хоче зайти, а вибиває відразу помилку. Коротше, поки що не хтить. Пише комунікація Error 4. Пробував завантажити заводські, не проходить. Так, ну хоча б считати параметри я можу. Це вже радує. Так, спробував reset зробити. Не пішло. Communication Error 4. Відповідно, треба все-таки щось думати з тією платкою. Тобто він не бачить ту плату. Так, ще трошки погрався. <clears throat> Що визначив? На вході 6N137 є сигнальчик на оптопарку, на оптрон, ну, на світодіод. А на виході нема нічого. Або блокується <clears throat> сигнал подачею напруги, або оптопара, типу не така, як має бути. Типу, щось з нею трапилось. Зараз спробую замінити на щось подібне, можливо, щось поміняється.
Так, коротше, мучив, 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 мучив. Ставив оптопари інші, грався. Виходить, що короткочасно сигнальчик проскакує на процесор, але чомусь він блокується відразу. На вході сигнал присутній постійно. Не можу зрозуміти, чому так. Можливо, просто замінити оптопари. Я пробував міняти, <clears throat> але ефекту жодного. Тому, мабуть, будемо завершувати діагностику. Якщо кому сподобалось, можете поставити вподобайку. Всім дякую за перегляд. Всім пока.